ТЦКшники почали пакувати людей, які мають бронь від мобілізації. Вітаю вас, шановні друзі. Народний депутат Федієнко написав на своїй сторінці в Facebook наступне. З'явилася нова тенденція. ТЦК починають пакувати навіть тих людей, у яких є бронь від мобілізації, більше того, у яких є навіть документи, які підтверджують цю бронь. А знаєте, чим це все аргументує ТЦК? Вони кажуть, що про вас немає інформації в єдиній системі «Оберіг». Тобто, спочатку вони казали, що резерв плюс для них не канає, це все шарашкіна контора. Зараз вони кажуть, що паперові документи теж їм не підходять. Єдине, що для них працює, це система «Оберіг». Якщо там про вас є інформація, значить це питань немає. Якщо немає, до побачення Євробачення, ВЛК і на окопи. Але саме головне питання – це кого саме вони пакують. А вони пакують комунальників, вони пакують інженерів, енергетиків, тобто тих людей, які в першу чергу підтримують енергетичну систему України, тих людей, які в перших рядах ідуть ремонтувати наслідки всіх оцих прильотів російських окупантів. І от цих людей ТЦКшники пакують і відправляють на війну. Федієнко каже, що було вже 3 випадки, а насамперед в Одесі взагалі людину 2 тижні тримали в ТЦК, тому що казали, що не можуть підтвердити його бронь. В результаті вдалося цю людину з ТЦК витягнути, але ви уявіть собі, людина, у якої є бронь від мобілізації, 2 тижні сиділа в тюрмі ТЦК, поки ці виродки тиснули на цього чоловіка, вони йому погрожували, вони його змушували підписати там документи про те, що він згоден піти добровольцем на війну. Але в результаті в них нічого не вийшло, і цього чоловіка довелося випустити. Заяву Федієнка я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І скажіть мені, будь ласка, що це, якщо не геноцид українців?